Так, шановні, працюю, підв'язую перці і вирішив перекусити. Знайшов такий перець. <clears throat> І самий смачний це той перець, який ось так дозрів на кущові. На кущові. Отак максимально. Бачите, що аж почав трохи переспівати. Він самий смачний, самий соковитий. І, в принципі, кубовидні для мене дуже смачні перці. Реально дуже смачний. Бачите, яка стінка? Це треш. Десь нуль вісім нуль сім точно є. До сантиметра. Але, е, що ще хочу наголосити, що є перці, як трава, хоч і м'ясисті. Але Геркулес це просто суперовий перець, дуже смачний. Тому рекомендую всім спробувати посіяти оригінальне насіння або самозбір з оригінального насіння. Ну, ось так. І це зараз літо. Коли літом дуже часто трошки суховатий перець, бо жара. А на осінь то взагалі його їсиш, з нього просто стікає сок. Такий дуже суперовий перець. І не тільки на салати. Ми фаршируємо такий і робимо заготовки на зиму. Ну ось так. Від цього перця в нас ніхто не відмін... не відмовляється вдома. Так само з гостей. Ну ось так.